Ну що, зраділи, що закінчився Андрій Портнов? Ну, але правда в тому, що зраділи не всі. Я тут маю на увазі Вову Петрова з Ісландії, який іще у 2021 році побивався через значно менші неприємності Андрія Портнова, застосування до нього санкцій Сполучених Штатів Америки.
Мені неприємно, що проти нього ввели санкції.
Чого?
І якщо йому буде, ну, тому що це мій товариш.
Був іще один персонаж, цього разу активний політик, народний депутат і теж друг Андрія Портнова, який повністю промовчав з приводу смерті свого друга. Народний депутат Макс Бужанський. Свого часу в 19-му, 20-му, 21-му роках Портнова був повний рот Бужанського. Та? Я не знаю, де стільки Портнова в Бужанського, в принципі, влазило. Він його репостив в себе в Телеграмі, писав. А тепер, 21 травня, він навіть не написав хоч якийсь пост, хоча він активно веде далі свій Телеграм, хоч якийсь пост, присвячений, закінченню свого друга. Наташа Влащенко, яка дуже наполегливо тягнула Андрія Портнова в інформаційний простір ще до президентських виборів 2019 року і заглядала йому в рот як тільки могла, 21 травня теж якось зовсім промовчала про кончину Портновщини. Це про те, що поки персонаж сильний, ти випинаєш свою дружбу із ним, а коли він перетворюється на ніщо, ти починаєш цієї дружби навіть ніби трішечки соромитися. Це дуже багато чого говорить і про Портнова, і про його друзів.